Мій вільний день. Сьогодні маю нагоду пройтися вздовж берега Псла. Сьогодні дуже спокійна погода, але, на жаль, неспокійно у нас на прикордонні. Там постійні обстріли, відлуння прилітає до міста. І у цій миті починаєш дійсно розуміти, наскільки важливо цінувати те, що є, та природа, ту красу, яку одні паскуди просто за бажанням одного або купки хворих людей, ідеологічно хворих, можуть у нас забрати. А ще Європа, яка досі перебуває у приємній ванні шампанського, причому совєтського шампанського, якого туди налили колись рашисти. Зараз, гуляючи вздовж берега, ти розумієш, що завтра цього вже може й не бути. Взагалі навіть ніч може бути зовсім інша. Кожного разу ти прокидаєшся у надії на те, що буде краще, ніж учора. Але це, на жаль, не стосується поки що прикордоння. Так що милуйтесь даною красою і цініть її.